Кращі напрацювання у сфері реформування житлово-комунального господарства озвучено під час семінару, що відбувся у Кривому Розі. Аби обмінятися успішним досвідом, до участі в ньому долучилися представники дев'яти міст України. Подібні навчання, передбачається, проходитимуть і по інших регіонах.
Это первый семинар, который будет проходить в этой программе, то есть следующий семинар будет проходить по следующим городам Украины, и будем ездить, будем ознакомливать всех, как работает Кривой Рог, потому что нам есть чем поделиться. У нас очень много программ, которые работают в городе, в отличие от других городов, которые не имеют возможности даже помогать своим ОСББ при проведении капитального ремонта. Нету такого, как у нас управляющие компании, которые сейчас работают вместо ЖЭКов. Вообще наш город уникальный в своем плане, даже хотя бы из-за того, что у нас вот есть автоматизированная система «Новаком». Я говорю, когда приезжаешь по другим городам, а я бываю очень часто по Украине с такими поездками, встречаюсь на семинарах, встречаемся на форумах с председателями ОСББ, и когда рассказываешь то, что происходит у нас в городе, для всех это непонятно, и многие просто-напросто не верят.
Підтримка суттєва, говорить Тамара Деамідова. Лише на поточний рік органами місцевого самоврядування виділено 10 мільйонів гривень з міського бюджету на проведення капітальних ремонтів ОСББ.
Сделаны проекты, прошли техническую экспертизу. Некоторым получилось в начале года даже произвести ремонты, но сейчас, сами понимаете, такое положение в стране, казначейство не очень дает деньги, но и тем не менее ремонты все равно выполняются даже вот в кредит. Вот в прошлом году тоже больше 7 миллионов выделялось. В крайнем случае, я говорю, те ОСББ, председатели которых желают работать, они смогли получить, начиная с 2011 года, ремонт конструктива одного, двух, трех, ну, кто сколько успел.
Переконатися на конкретних прикладах у результатах тісної взаємодії органів місцевого самоврядування та об'єднань співвласників учасники семінару мали можливість. Вони ознайомилися із діяльністю ОСББ «Добролюбова 4» та «Домнобудівників 2», корпус 2. За словами гостей, у Кривого Рогу є чому повчитися, тож метою візиту є отримання відповіді на конкретні запитання.
Ми приїхали сюди, щоб поспілкуватися з колегами. І особисто я хочу почути інформацію, як у вас проводився конкурс на виконавця житлових послуг з утримання будинку і прибудинкової території. Ми плануємо теж в місті у нас такий конкурс проводити. Обладміністрація розробила методичні рекомендації щодо проведення цього конкурсу. І вже на місця ці рекомендації надала, і вже на місцях буде кожен ці затверджувати це положення і проводити ці конкурси.
Подібні семінари, говорить секретар міськради Сергій Маляренко, є взаємокорисними. Криворіжці охоче поділяться власними здобутками та запозичать цікаві ідеї у колег.
Очень почетно, что такое собрание Проходит именно в нашем городе. Это говорит о том, что наш город является лидером в этом направлении. И хочу сказать, что общаясь вот так с тем, как проходит это в других городах, как этим люди занимаются, мы от этого тоже становимся богаче опытом. Вот, так что я думаю, что все только приобретут плюсы от этого. Местная власть ищет все возможные способы для того, чтобы помогать самоорганизации населения, для того, чтобы, ну, заохочувати население к тому, чтобы они самоорганизовывались. Именно это и есть азы органов местного самоуправления. Кроме того, сейчас, вы знаете, идет большая работа в сфере реформирования, вот, и УЖКХ не осталась в стороне от этого. Вот, идет много вопросов, которые уже вклиниваются и предприниматели. Вот, и вырастает здоровая конкуренция, в результате которой, знаете, если оказывают плохо услуги, значит, будут менять того, кто оказывает эти услуги некачественно, по мнению именно тех, которые получают эти услуги. То есть, мне кажется, это большой прогресс.
Хоча на сьогодні питання житлово-комунальної галузі стоїть надзвичайно гостро, зазначив начальник управління житлової політики Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Сергій Кушнір, загалом позитивний досвід є, який варто розвивати.
На сьогоднішній день в блоці ЖКГ з 1 серпня у нас відбулися деякі зміни. Тобто, якщо раніше у нас було окремих 6 управлінь департаментів, на сьогоднішній день залишилося 3. Тобто департамент стратегії реформування, управління житлової політики та управління водопровідно-каналізаційного господарства і теплової енергетики об'єднані в один для того, щоб максимально консолідувати ті проблеми, які є між виробниками, надавачами послуг і споживачами, які здебільшого є багатоквартирні будинки.
Про практичний досвід реформування та розвитку житлового господарства на прикладі Кривого Рогу змістовно доповів начальник управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради Олександр Катриченко.
З початком приватизації першої квартири, це з початку дії самого закону, і коли вже почалася активна приватизація, станом на сьогоднішній вже на 6 серпня 2014 року, структура цього житлового фонду, принаймні у місті Кривому Розі, суттєво змінилася і виглядає, крім того, що вона збільшилася як мінімум на 500 тисяч метрів квадратних житла, вона на сьогоднішній день виглядає наступним чином, що майже 12 мільйонів метрів квадратних – це є житло спільної власності, 3,9 мільйонів – приватна забудова і 856 тисяч метрів квадратних – це житлово-будівельні кооперативи. Я звертаю увагу, що на Початок приватизації на 1992 рік 12,6 мільйонів державний житловий фонд, на сьогоднішній день трошки більше 12 мільйонів, це вже є спільна власність. Чому я на це звертаю увагу? Тому що з моменту приватизації першої квартири у багатоквартирному будинку він перестав бути самостійним, цілісним об'єктом державної, комунальної або державної або комунальної форми власності. Право власності на сьогоднішній день, як і було з моменту приватизації, є визначальним.
Житлова політика у Кривому Розі реалізується одночасно за кількома напрямками, зазначив Олександр Катриченко. Перший і основний, з-поміж яких – активна робота з об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Їх у нашому місті наразі створено 152, 123 з них здійснюють самостійне управління через власні статутні органи.